Про те, що відбувається на війні, зокрема і про ресурси, які потрібні для війни, ми поговоримо з Сергієм Фурсою, інвестиційним банкіром, фінансовим експертом, автором статей про економіку. Пане Сергію, вітаю вас у нас в ефірі.
Вітаю.
Почнемо не з новини, хоча післясмак від цієї події залишився, звісно. Залужного відправили у відставку, на його місце прийшов Сирський. Я, як і понад вісімдесят відсотків українців, є прихильником Залужного, але е, засмутив мене не тільки сам факт відставки, а те, що я так і не зрозумів причину, якщо чесно. Президент Зеленський не пояснив її і досі. Схоже, ми е, прочитаємо про причини вже в якихось там мемуарах після нашої перемоги. Можливо, у вас є версія, чому Зеленський звільнив Залужного?
Ну, дивіться, вони дійсно не змогли знайти привід. Дуже довго шукали, не знайшли і звільнили без приводу. А причина, ну, вона досить очевидна, і про це багато писала українська преса, це політичні ревнощі через високий рейтинг Залужного.
Здається, що через політичні ревнощі можна звільнити головнокомандувача, при цьому нагородити, нагородити його зіркою героя. Чи так само, якщо чесно, людину звільняють і нагороджують, так нагороджують же за досягнення, а звільняють за недоліки. Ну якось взагалі не склалося, ну правда ж?
Ну, дивіться, всі в Офіс президента розумів, що звільнення Залужного є дуже непопулярним, але вони, їм тут це дуже хотілося зробити. І вони намагалися це подати так, наче це таке дружне звільнення, намагалися навіть, напевно, змусити Залужного самого подати у відставку. І потім нагорода – це намагання згладити цю відставку, щоб не брати на себе негатив від неї. Чи це правильно було рішення? Ні, це помилка. Це найбільша помилка, на мою думку, з початку війни звільнення Залужного. І не тільки через... Ну, з одного боку, він має дуже велику довіру, і це дуже важливо під час війни. І буде довгостроково, середньостроково створені багато ризиків через звільнення Залужного, тому що людина з такою довірою пішла. А з іншого, головне при прийнятті рішень – це мотивація. І ми розуміємо, що мотивація тут була не дуже коректна, а через це це рішення ще більш точно виглядає помилковим.
Цікаво, ми, я прямо зараз проводжу в себе на Ютубі голосування. Звісно, це не соціологія, але ну, якісь тенденції можна в цьому бачити. Чи довіряєте ви Сирському? тринадцять відсотків так, ні, п'ятдесят чотири відсотки, поки не знаю, тридцять відсотків, а хто це три відсотки, це не змінюється. Оце дуже цікаво, що, звісно, що у Залужного була надзвичайна довіра, а Сирський є ж насправді ну, частиною команди Залужного тоді. От і взагалі оця нова команда, яку Сирський привів до, в Генштаб і в командування, там було багато молодих і завзятих бойових генералів і полковників. Я, звісно, не військовий експерт, не маю права давати їм оцінку, але я подумав, якщо чесно, так, я думав про це, Це ж непогано, що тепер у нас є одна команда військових, яка зараз призначено, це з Сирського, але є і команда, яка, якщо що, може підстрахувати, це команда Залужного. Чи я якось не так думаю в цьому плані?
Ну, мені видається, що краще мати одну сильну команду, ніж мотатися від команди до команди. Щодо Сирського, ну, от є багато атак на нього, це дуже неправильно. Нам зараз під час війни потрібно підтримувати людину, яка стоїть на чолі армії. Дійсно, у Сирського є проблеми з іміджем, і це буде довгостроково впливати на спроможність там вести ту саму мобілізацію і так далі. А мобілізація зараз критично важлива. Тому це ще одна причина, чому я вважаю то рішення помилковим. Проте, знову ж таки, це рішення вже прийнято. Дійсно, команду, яку сформував Сирський, ті люди, які розбираються, ті люди, які є військовими експертами, дуже схвалюють. Тому, власне, будемо за них вболівати, якщо можна сказати. Ну, просто ми в процесі, це не те, що ми сторонні вболівальники на стадіоні. Да, але будемо їх підтримувати і, власне, очікувати від них гарних результатів.
Мені сподобалася реакція загалом військових. Знаєте, ну, очікували, можна було очікувати різне, хоча, мабуть, від української армії можна було очікувати тільки єдиного. Фронт в першу чергу, вбивати ворога в першу чергу. Сирський так Сирський, окей, по-різному говорить, але жодних якихось там рухів не було. З іншого боку, от погодьтеся, відчувається, що тему російського там народження в Росії Сирського розганяють російські, російські боти, і не тільки. Мене, наприклад, в тому числі засмутило в звільненні Залужного, що це надзвичайно великий подарунок в Росії. Там, здається, пару людей напилися в хлам після того, як стало відомо, що це дійсно так. І це так само не дуже добре з точки зору іміджу, але нам все одно грати, ну я маю на увазі всій Україні, грати в команди Сирського через те, що війна і по-іншому просто не може бути.
Ну, знову ж таки, по-перше, да, це була помилка. І від неї виграв тільки один Володимир, і це не Володимир Зеленський, це Володимир Путін. Стосовно того, що могла чи не могла робити армія. Зараз найбільш деструктивним було б створювати майдан, чи то армійський майдан, чи то майдан громадян, які зараз не на військовій службі. Тому що під час війни смута всередині країни це послаблює нас на фронті. Тому зараз не на часі. Я думаю, що ці, це рішення владі пригадають вже після війни. І навряд чи воно буде забуте. І дійсно росіяни намагаються дискредитувати Сирського через його народження в Росії, але, власне, він народився в Радянському Союзі. І, да, і яка там різниця, де ти е, народився. Е, Сирський є українським генералом, і жодних причин сумніватися в його патріотичності у нас немає в принципі. Тому, да, росіяни, звісно, будуть намагатися розганяти, як багато речей вони намагаються розганяти, е, ну, але нехай.
Так, дійсно, нехай ще одна вибухова тема, світова, власне, вона сама вибухнула. Це інтерв'ю Путіна Карлсону. Десятки мільйонів начебто переглядів, сотні мільйонів, якщо не мільярд коментарів і нескінченна кількість мемів з цього приводу. Загалом є дві крайності в оцінках. Путін облажався на весь світ, або Путін зробив надзвичайно розумний хід і підігрував другу Дональду, тим більше, що Карлсон продовжує оцю тему тепер в Дубаї, там, чи де він виступав останнім часом, де знову розповідав, що Путін готовий до компромісу, мабуть, компроміс надзвичайно важливий для Путіна, судячи з усього. А яка оцінка ваша наслідків цього інтерв'ю?
Ну, дивіться, насправді, насправді все сталося набагато краще, ніж ми могли б очікувати. Це інтерв'ю могло стати пропагандистською перемогою Путіна, теоретично. Да, воно б не призвело до якихось значних наслідків. І, в принципі, всю дорогу, починаючи там зі Сталіна і потім російські керівники, постійно якісь корисні ідіоти або російські агенти з Америки приїжджали, брали інтерв'ю і щось там поширювали. Фундаментально це нічого не змінило, але в моменті ставало е, пропагандистською перемогою Радянського Союзу. Е, це інтерв'ю пропагандистською перемогою не стало. І перш за все, тому що Путін, власне, говорив не те, що від нього могли б очікувати, і те, напевно, що очікував Такер Карлсон. І він говорив не те, що цікаво глядачам, щоб за-, зацікавити цих глядачів, а треба розуміти, що у Такера Карлсона дуже специфічна аудиторія. Це аудиторія прихильників теорії змов, які вірять в усе, що тільки можливе, від пласкої землі до чіпів у вакцинах і до того, що е, світом править якась масонська ложа. Оце все те, що вони вірять, да, і вони можуть повірити в будь-що. Але Путін розповідав їм те, що цікаво йому перш за все. Це урок історії на п'ятдесят хвилин. Мені важко уявити, як середній там ковбой з Техасу чи якийсь там дядя Джон з Оклахоми е, буде слухати п'ятдесят хвилин біліберди про історію, причому про історію останніх тисяч років, яка їм не цікава і ніколи не була цікава. Тож, з одного боку, з одного боку, Тра-, е, Путін міг використати це проти України значно, значно сильніше. Ми це маємо розуміти. Він міг почати говорити про те, що він воює проти е, третього гендера, проти цих геїв, за, за традиційні цінності і так далі. Те, що він зараз просуває в Росії, в Росії дуже активно, це і православний халіфат. І ця риторика дуже зайшла б консервативній аудиторії як Трампа, так і Такера Карлсона. Але Путін про це не говорив. Путін говорив про те, що йому цікаво, бо він самозакоханий вже божевільна людина, його ніхто не може направити, ніхто не може зупинити. Розумієте, коли він тільки в рамках підготовки до інтерв'ю казав би, наприклад, своїм асистентам, а давайте ви мені підготуєте листи Богдана Хмельницького, вже на цьому місці треба було викликати санітарів. Але ніхто не міг сказати Путіну зайвого слова. І тому він видав те, що він видав, і став героєм, скоріш, мемів, ніж пропагандистським успіхом.
Тому для нас те, як пройшло інтерв'ю, це дуже позитивно. З іншого боку, Такер Карлсон залишається нашим ворогом. Він залишається людиною, яка просуває, знову ж таки, теорії змови контр, проти еліти американської і, значить, проти нас, насправді. Всяку біліберду на кшталт біолабораторій в Україні, на кшталт того, що ми підірвали Каховську ГЕС, і вони з Ілоном Маском залишаються нашими ворогами. Це правда. Проте нічого нового цей останній тиждень не приніс. І Путін використати це не зміг, а скоріше став не таким божевільною загрозою, або божевільним посміховиськом. І дійсно він там намагався просунути тези про те, що не треба боятися того, що я нападу на Польщу, але в контексті того, що він сам виправдовував напад Гітлера на Польщу при цьому, кажучи, що Польща сама винна у тому, то якось я думаю, що це втратило свій ефект.
Є такі три книжки: це «Мальована історія України», «Історія України. Європейський погляд» і «Довідник веселих свят», які написані братами, братами Капрановими, і вони можуть стати вашими. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Зайдіть, підпишіться. Поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а у нас бувають трансляції, і ми викладаємо відео окремо. І так само потрібно написати «Слава Україні! Героям слава» в коментарях до будь-якого відео, а після того ще написати, звідки ви нас дивитеся. Одна з цих трьох книжок може стати вашою наприкінці лютого. Е, а брати Капранови обіцяли підписати її персонально для вас. Думки такі були, може нам так само запросити Такера Карлсона, чи це, ну, в цьому немає сенсу, і це буде, ну, дуже, дуже поганою ідеєю, якщо він приїде в Україну?
Не треба нам Такера Карлсона в Україну, він е, цинічна сволота, яка використовує теорію змов для того, щоб заробляти гроші. Якщо ми хочемо поговорити з, з, з аудиторією республіканців, треба взяти якогось провідного журналіста з Fox News. У Зеленського зараз добрі контакти з Мердоком. Це було і в рамках інтерв'ю в САН, наприклад, і так далі. Має приїхати якийсь дуже поважний журналіст Fox News, не Такер Карлсон, якого з Fox News звільнили за брехню, бо Fox News влетів на вісімсот мільйонів доларів судових позовів і заплатив це. Так от, має приїхати якийсь авторитетний консервативний журналіст і поговорити з Зеленським. Це було б корисно, але точно не Такер Карлсон.
Або ось це, я, на жаль, не знаю прізвище, з бі бі сі журналіст, ведучий, який брав інтерв'ю у Небензі, який розмазав його, якщо чесно, ну дуже професійно. Я просто насолоджувався, хто не бачив, подивіться, це, це просто кайф.
Ні, дивіться, бі бі сі – це інша аудиторія. бі бі сі – це аудиторія, яка і так за нас. Нам треба говорити з аудиторією, яка трампійська, республіканська, яка, на жаль, уражена цим вірусом Трампа. Це аудиторія, яка дивиться Fox News. От цією аудиторією нам треба говорити.
Повністю, повністю погоджуюсь. Ще про США. Зараз в, в Америці продовжується боротьба за допомогу Україні. Трамп виступає категорично проти і налаштував частину республіканців відповідно. В Сенат не зламався під тиском Трампа, і питання, чи зламається Палата представників. Які зараз, на вашу думку, шанси на рішення щодо допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, ну і так далі?
От прогнозувати американську політику під час виборів ми вже тут, напевно, зрозуміли, що зась. Тому що політична воля дати допомогу Україні, Ізраїлю і так далі є, а от що там відбувається, це такий бардак, який з України, з Києва зрозуміти дуже важко. Власне, Сенат, скоріш за все, проголосує сьогодні вночі, а далі це спуститься в Палату представників, і що там буде, Джонсон, який є там спікером, вже виступив проти. Але від нього є варіанти обійти його позицію, є варіанти поставити на голосування без його бажання. Чи вдасться це, чи ні, зараз судити дуже важко. Також категоричність Трампа не така і категорична. Тут треба розуміти, що він, перш за все, був зацікавлений завалити угоду по міграції. Чому? Тому що зараз для Сполучених Штатів Америки, для громадян Сполучених Штатів Америки, міграційна криза – це найбільша проблема, яка хвилює. От в всіх опитуваннях п'ятдесят плюс відсотків. І тому Трампу важливо, щоб ця криза зберіглася до виборів, щоб атакувати на неї Байдена. Чи вдасться, чи не вдасться, чи зараз вони самі підставили себе, коли саботували цю угоду, не знаю, але така, таке бажання Трампа. У той же час допомога Україні, Ізраїлю і так далі не є на радарах американських виборців. Це не є ключовим елементом того, про що думають американські виборці. І тому е, це не так важливо звалити, збити допомогу Україні, як збити тему по міграції. Тому, можливо, Трамп не буде так старатися у Палаті представників. Але, знову ж таки, зараз ми, ми не можемо робити прогнози передчасно, треба просто чекати і дивитись. Стосовно його заяв, наприклад, Трамп заявив, що треба давати не безкоштовну позику, а кредити, причому кредити безвідсоткові на нескінченну кількість років. Ну, я так розумію, з опціоном вимагати повернення в будь-який момент часу. Для нас це взагалі не проблема. Якщо вони оформлюються у вигляді кредитів на сто років, нехай оформляються у вигляді кредитів на сто років. Нам по барабану, по великому рахунку. Тому тут є такий ще простір для компромісу і як зараз, так і потім, коли прийде Трамп. Тому що у нас дуже негативні очікування, якщо раптом Трамп переможе на виборах. Зараз це плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят. Але якщо Трамп переможе на виборах, ми, наші очікування дуже негативні. Але якщо це все виліється лише у те, що замість безкоштовних грантів ми будемо отримувати кредити на сто років, ну окей, для нас це абсолютно робочий прийнятний варіант.
Можливо, в цьому є щось навіть краще через те, що таким чином, можливо, ми зможемо купувати те, що ми хочемо, а не те, що нам просто дають Сполучені Штати як допомогу.
Ні, це не змінить нічого стосовно того, що ми будемо отримувати взагалі. Просто, ну, не змінить, тому тут шукати позитив не треба.
На жаль, цікава тенденція спостерігається зараз в Китаї. Там теж банки скорочують співпрацю з російськими підприємствами і банками. І та сама тенденція в Туреччині. Схоже, що тиск США на Європу працює, чи це щось інше?
Ні, це саме тиск американців і європейців, переважно американців. За останні два роки Росія стала критично залежна саме від двох країн – це Туреччина і Китай. І, власне, відслідковуючи, як росіян, як санкції діють на Росію, як росіяни обходять санкції, американці побачили ці критичні точки. І тому поїхали туди, як в Туреччину, так і в Китай, робити останнє своє американське попередження. І багато банків це попередження почули, і тому значно обмежили діяльність з Росією. Подивимось, як Росія буде уникати цього ефекту санкцій. Подивимось, чи всі банки будуть працювати. Подивимось, як спрацює зараз. Європейський Союз вперше ввів санкції проти італійських ком-, тьфу, італійських, китайських компаній, деяких навіть індійських компаній, які допомагають Росії обходити санкції. До цього Європа так не робила. І зараз це ще один сигнал Китаю про щодо серйозності того, як розглядають його співпрацю з Росією з боку країн Заходу, особливо Європейський Союз. Бо якщо Сполучені Штати завжди розглядались Китаєм як опонент, як противник, то Європейський Союз Китай завжди намагався притягнути, якщо не на свою сторону, то зробити просто партнером без протистояння. І заходити зараз в протистояння для Китаю не дуже приємно, тому що він має дуже-дуже багато проблем в економіці, стагнацію в своїй економіці і розчарування інвесторів в економіці Китаю, які зараз виводять звідти гроші. І тому такі сигнали ще більш чутливі для Пекіна зараз.
дев'ятнадцятого лютого в Мюнхені пройде безпекова конференція. Цікаво, що вперше вона пройшла ще з шістдесят третього року, а українцям вона має запам'ятатися виступом Путіна одинадцять років тому. Він тоді оголосив про новий переділ світу, але світ тоді йому не повірив. І ось ми зараз маємо наслідки в Україні. Є відчуття, що тепер Європа прокинулася і варто уважно слідкувати за тим, що відбувається як безпосередньо у виступах, так і за лаштунками, так би мовити. Як ви думаєте, Є С та інші країни збільшуватимуть допомогу Україні, в тому числі і за наслідками Мюнхена?
Ні, дивіться, Мюнхен тут не при чому. Ми вже кілька місяців бачимо зміну е, е, риторики. Якщо раніше європейці казали, треба бути обережним, інакше почнеться Третя світова, то зараз вони кажуть, треба більше допомагати Україні, інакше почнеться Третя світова. І нам ця історія набагато більш приємніша. І ми бачимо значне збільшення підтримки з боку Європейського Союзу. Ми бачимо, що Європа зараз готується заплатити більший чек е- і перейняти на себе велику роль Сполучених Штатів Америки, якщо вони відійдуть. Тому ті процеси в Європі дуже позитивні. Звісно, є часовий лаг для того, щоб всі ці елементи спрацювали і Європа перейшла, наприклад, на набагато більше виробництва боєприпасів, ніж вони мають зараз. Це просто неможливо зробити в одну секунду. Але у Європи поки що недостатньо потужності, хоч вони їх збільшують, але у Європи достатньо коштів. І от грошей в Європі багато, і вони вже збільшили підтримку України як фінансову, те, що ми побачили прийняття пакету на п'ятдесят мільярдів євро, так і військової. Тільки на цей рік Європейський Союз вже має зобов'язання військової допомоги перед Україною на рівні двадцять чотири мільярди євро. Це приблизно двадцять сім мільярдів доларів. Це набагато більше, ніж було минулого року. Тому ці, ці елементи розкручуються, зміна політики європейських країн очевидна, і для цього не потрібно слухати якісь там виступи на безпековій конференції. Цих виступів зараз вдосталь протягом останніх двох місяців від всіх провідних лідерів Європейського Союзу. І тут ми маємо завдячувати в тому числі провідній ролі Німеччині, яка пройшла дуже довгий шлях від того, щоб надсилати Україні каски, до того, щоб стати основним лобістом військової підтримки і фінансової військової підтримки України як в Європі, так і в світі.
Нам потрібна ваша допомога, ставайте нашими спонсорами, це так само надзвичайно важливо, три долари на місяць, але це дозволить нам випускати більше і якісніше відео, бо ми працюємо безкоштовно, а там потрібні гроші на студію і на проекти нові, бо дуже хочеться розвиватися. Ви бачите, які у нас надзвичайні експерти, і при тому, підтримуючи нас, ви підтримуєте і регіональне мовлення, яким ми віддаємо цей ефір безкоштовно.